Підприємства міста готуються до роботи в новому опалювальному сезоні та одночасно разом із фахівцями Де Ес Ен Ес відпрацьовують схеми дій колективів інфраструктурних об'єктів у разі надзвичайних ситуацій.
Місто готове до роботи в осінньо-зимовий період по всім напрямкам. І зараз ми більш за все робимо для того, щоб фізично захистити наші об'єкти. Об'єкти енергопостачання, газопостачання, теплопостачання, водопостачання і водовідведення. І я впевнений, що ми зараз все зробимо, що, щоб захистити ці об'єкти від е, дії чрезвичайних ситуацій в разі війни.
Нині у місті завершуються роботи з наповнення мереж водою. Перевіряються і в разі потреби замінюються прилади обліку. Фахівці також оглядають пожежні крани та гідранти. Розробляються алгоритми дій в екстрених ситуаціях. Юрій Вілкул поставив завдання перед керівниками теплогенеруючих підприємств, закладів бюджетної сфери ще раз перевірити резервні джерела енергопостачання. Є запас матеріалів та інструментів. Промислові підприємства провели ревізію резервних джерел живлення, заготовили пально-мастильні матеріали. З міського бюджету виділені кошти на додаткову закупівлю генераторів та теплових пушок для закладів соціальної сфери.
Керівництво міста розуміє, як керівник військової адміністрації, так і міський голова, про те, що об'єкти критичної інфраструктури, які забезпечують життєдіяльність нашого населення, повинні бути захищені фізично. Тому були прийняті певні рішення, які на даний час підприємство критичної інфраструктури і комунальне підприємство «Криворізька тепломережа», і комунальне підприємство «Кривбасводоканал», і транспортні підприємства міста, також інші, які відносяться до критичної інфраструктури, почали виконувати. Розуміємо, що робити, розуміємо, як робити, саме задля того, щоб наші містяни були з теплом, з водою, з електропостачанням і зі всіма іншими послугами, які потрібні їм для комфортного життя.
Валерій Кожухар, Владислав Талалай. Цей день.